Привіт! Ви на каналі Життя на хуторі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискуйте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А ми переходимо до відеоролику. І я вам хотів зняти відео про таку ягничку. Вона продається. Е, номер телефону в описі. Дзвоніть, питайте, пишіть коментарі. Я буду на всі коментарі відповідати. Е, і е, я розкажу про неї вам більш детально. Ось дивіться про неї фотографії. Ви бачите, яка вона гарна, здорова. Так, е, в неї тато курдючний був. Е, ми його продали. Його звати було Шон. Е, цю звати Л- е, ця Ластівочка, Ластівка. Е, у е, не- його, її тата було, він, в нього було сто кілограм. Дивіться. Як хоче, е, якщо хочете більш детально, дивіться відео в опис, е, ссылка в описі. Дивіться. Та дивіться. Ось. І всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискуйте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. До наступного відеоролику.